Пофарбуємо поверхню у техніці мокрим по мокрому. Спочатку погрунтоване дерево покриваємо акриловими фарбами фіолетового кольору.
Красить рамочку мы будем в два раза, поэтому первый раз сильно не уделяемся э, в детали, то есть не пытаемся идеально ее выкрасить, вот, а просто наносим первый тон.
Просушуємо та кладемо другий шар фарби, щоб вирівняти тон. Тепер беремо фарбу фіолетово-червоного відтінку і добре розводимо її водою. Фарба повинна стати рідкою, але насиченого кольору.
Берем широкую мягкую синтетическую кисточку, макаем ее хорошенько в краску, и саму краску будем наносить широкими размашистыми мазками. Это придаст нашей рамочке оттенок, бархатный вид, и будет очень красиво.
Цей тон також наносимо у два шари, отримуємо такий глибокий оксамитовий колір. Тепер в артбутику «Азур Петрівка» покажуть, як користуватися медіумом та пігментом. Спочатку наносимо медіум для пігментів. Він схожий на лак і зробить будь-яку поверхню глянцевою, наче дзеркало. Його кладемо товстим шаром, не шкодуємо. Не гаючи часу, беремо металізований пігмент, у даному випадку золотого відтінку, і задуваємо його на ще свіжий медіум.
Стараемся сам металлизированный пигмент никогда не вдыхать. Он очень тяжелый и оседает на легких. Поэтому вдох всегда делаем со стороны. Набираем его на мастихин. Вдохнули.
Просто на очах пігмент сам повторює структуру дерева. Тепер роботу відкладаємо на дві доби, щоб висохла. Дуже важливо ніде не зачепити поверхню і не лишити слідів. Через два дні виріб доповнюємо рельєфним узором. Для цього беремо три де трафарет та три де акрил.
Наносим три дэ акриловую краску на заднюю часть мастихина. Вот. И косыми движениями как будто вмазываем его туда. Выглаживаем все в одну сторону, после чего трафарет снимается по диагонали. Обязательно снимаем сразу же, как только нанесли краску, чтобы она не успела подсохнуть.
І знову на добу залишаємо сохнути. Цю техніку можна застосовувати на будь-якій дерев'яній поверхні, від маленької рамки до великих шаф.